Ракова криниця. У старій Нечаївці, хоча й стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сутаклею. З питною водою було сутужно. Одна криниця ще козацьких часів була на східній околиці села. Інша у тодішньому центрі біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняному Миколи прибився до села один чоловік дідрак так його звали, хоча й мав більше семидесятків літ, був ще міцним, як дуб. У свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови і піднімати багатоподові мішки з збіжжям. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках, знав і козачину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювались його, баби казали, що він був характерником ворожбитом. Чи це так було, чи ні, тепер уже ніхто не скаже. Збудував він собі одиноку хижу понад берегом річки, живе з того, що наймався пасти вівці місцевих багатіїв. Усе було б добре, так до криниці з водою було далеко. На Петра й Павла чудувалися селяни. Зійшов із глузду старий рак ходить балкою з Вербовим рогачем. Невдовзі тому на лівобережному крутосхілі викопав рак хреницю. Не йняли віри люди, що в раковій криниці може бути вода, але вже більше ста п'ятдесяти літ, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не обуває ні літньої спеки. Ні в лютий мороз, навіть у найбільшу спеку в неї чиста і прохолодна вода.